А чому ви вирішили, що я неадекватна? От скажіть, будь ласка, чому ви взагалі е, думаєте, що ви маєте право оцінювати іншу людину і розповідати, адекватна вона чи неадекватна? Адже чому пішла така ситуація? Йогурт я просила не купувати з цукром, з наповнювачем, тому що дітям до двох років не можна вживати цукру, а моїй дитині півтора роки. Я мама, яка відповідає за своїх дітей. І моя задача – це налагодити їх харчові звички правильні з дитинства. Тому що я бачу дітей, які п'ють з першого року Кока-Колу, я бачу дітей, які їдять надмірну кількість цукру, і я бачу їх поведінка. Надмірна кількість цукру в організмі дітей – це здуги, це гіперактивність, це різні прояви автоім-, е, ем, аутоімунних хвороб. Е, надмірна кількість цукру у дітей – це метаболічний синдром, це діабет другого типу, якого зараз дуже багато. І я мама, яка відповідає за своїх дітей. І так, я просила бабусю не купувати йогурти з наповнювачами із солодощами, тому що в такому йогурті дванадцять грамів чистого цукру на сто грамів. А це, якщо випиваєш одну пляшечку, наприклад, двісті мілілітрів, це вже майже добова норма дорослої д-, е, людини. А це дитині. І ви зараз сидите і думаєте, що ви така от модна, мені написали коментар, якась неадекватна, і пішли собі жити. А ні, цей коментар потрапив до мене, і я його прочитала. І мені неприємно читати, що е, я в, е, в, якого, в очах якоїсь людини абсолютно некомпетентної, е, наприклад, неадекватна. Можливо, тут неадекватна не я, як ви думаєте?